Тоня заздрила Катерині з кожним роком все більше. У селі любили і хвалили Катрусю. Он яка молодець! Все прибрано завжди, хазяйство повен двір і дітлахи-помічники, як дорослі, допомагають матері. Чоловік Тоні Іван кілька разів дорікнув своїй дружині. Тонько, вічно в тебе бардак скрізь, двір запустила весь. Так у мене п'ятеро мужиків на хазяйстві весь день, які нічого не роблять. Поліно пересунути з місця не можуть, щоб допомогти матері. Палець об палець. У Катьки он теж шестеро і нічого, все встигає. Так одружився б з нею, все життя мені зіпсували, молодість, красу, невдячні. Ще й бурчить цілими днями, хоч би раз зустріла чоловіка привітно. Тоня заплакала і сховалася за грубку. І справді, як так Катерина може, як в неї це виходить? Діти за нею ходять, тільки й чекають на вказівки. Ось вона і встигає все. Коли запрошувала на поле буряк зібрати чи картоплю прополоти, Катькина бригада уже тут і в повному складі, за півдня свої грядки зроблять, як горішки, і веселі йдуть додому. А Тонька прийде одна і порається до ночі. Одного разу так заслабла була Тоня, що не витримала і, переступивши через гордість, пішла до Катерини за порадою. Катько, скажи, як так у тебе все робиться швидко, струмком лється, а в мене так погано. Чоловік незадоволений, діти не зважають на мене, не шкодують. Таке відчуття, не люблять мене. Тоня думала, що сусідка зараз розсміється і скаже, мовляв, бач, чого захотіла, секрети свої тобі розповім я, розбіглася. Вона як уявляла цей сором, то пошкодувала, що прийшла, але лагідний голос Катерини вивів її з роздумів. Тонечко, а секретів нема. Заходь до нас на чай. Зараз ми з донькою тебе почастуємо. Ліза у мене така майстриня по млинцях. Я сама дивуюся, в кого вона така. А Василько нам чаю зварить. Дивись, який силач богатир у батька пішов. Діти посміхалися і раділи маминій похвалі перед сусідкою. А Катерина, регочучи до сліз, розповідала, як лавку вчора зламала. Добре, що Степан, синок мій старшенький, з деревом дружить, вмить полагодив все. Так що заходь, сусідко, поговоримо з тобою, на лавці посидимо, в холодочку. Антоніна йшла додому і не могла зрозуміти, що її турбує. Чи то вина яка, чи то образа. Крокувала і бурмонтіла про себе. А чому я їй не сказала, що моя старшенька в'язати вміє? Чому не похвалила? А синок у мене Юрко такий музика, що заплачеш, як дитя, як грає. Виходить, Катька зараз думатиме, що мої діти недолугі, а в неї золоті. Завтра ж сходимо, теж похвалимося. Бачте, вдома, дивлячись, як молодша струшує коврик, вона спробувала, як Катька, сказати щось приємне дочці.
Валю, ти молодець. Валя озирнулася, наче перевірила, чи мати це їй сказала. Переконавшись, поклала килимок, зніяковіла, збелькотіла щось і, піднявши його знову, стала ще сильніше його трясти. Та, а я що? Нічого. Так. Треба ж зраділа. А я ж їх зовсім не балую. Старший взагалі скоро поїде від нас, скільки витерпів від мене. На другий день, опинившись у Катьки вдома з своїми дітьми, Антоніна застала біля будинку сусідки машину, що висипала дрова перед брамою. Купа вийшла розміром із будинок. Ого, тут роботи на тиждень тягати. Проходь, Тоню, не звертай уваги. Зайшовши в будинок, Катерина покликала синів і вказала на купу. Хлопці, розкладайте дрівця в сарайчик. Там роботи години на півтори, а ви в мене такі силачі, вам взагалі на годину. А ввечері стіл накриємо в саду. Ми поки що з тіткою Тонею ягід поїмо. Нічого собі на годину, бреше Катька й не червоніє. Хлопчики зі сміхом побігли на вулицю. Катя періодично виглядала у вікно і підбадьорювала синів. Та ви вже майже все зробили. Дивіться, як я й казала, дві-три години і все готове. Таня присвиснула від подиву. Я думала, вони кілька днів тут тягатимуть. Купа яка була. Мені спочатку теж так здавалося, але навіщо людей одразу так бентежити? Можна ж трохи прикрасити, так і веселіше працювати. Ми коли на картоплю йдемо, я звечора говорю дітлахам, мовляв, завтра зробимо швидко, ненадовго, пару грядок пробіжимося і додому, чай з свіжими пирогами пити. Вони навіть і в думках не тримають, що завтра трудитися треба, чекають день як якусь забаву. Катько, а я ж зранку до вечора їм говорю, що все не так, і похвали від мене вони ніколи не чули. У тебе все вийде, навіть краще буде. Спробуй, як я. Перестань сваритися. Спочатку буде важко, але потім піде діло. Тоня не спала всю ніч. Насамперед, годині о четвертій ранку вона причесалася, одягла свою ошатну сукню і пішла будити чоловіка. Провела рукою по щоці, потріпала його бороду і притулилася до нього сонного. Той аж присів трохи, але міцніше обійняв гарну Тоню. Ти що це? Здивувався він. Тоня посміхнулась до чоловіка, відвела очі, як вчила Катя, і поклала голову йому на плече. Настав час вставати, Іванку. Чоловік, не перестаючи дивитись на Тоню здивованим поглядом, почав збиратися на роботу. Перед виходом він ще раз обійняв дружину і, здивовано хитаючи головою, пішов. Потім вона пройшлася кімнатою, де спали діти. Перш ніж вийти працювати, підійшла до кожного, поправила ковдру, поцілувала, погладила по голові. Діти, здивовані від такої ласки, прокинулися і терли сонні очі.
Мої солодкі прокинулися. Полежте ще трохи, зараз я вам приготую пиріжків смажених. Хто з чим любить? Ганусю, Юру, вам із сиром? А Люсі з мишком з ягідками, га? Ігор, а ти в мене найстарший, тобі найпершому з лівером зроблю, як ти любиш. Ігор оторопів, прим'яв свої кучері і не знав, куди сховати сльози, що найшли на очі. Ти пам'ятаєш? Коли Тоня підійшла до нього і обійняла, він перестав соромитись, заплакав, припав до матері. Звичайно, пам'ятаю, хороший мій. Такий великий вже, наречений. Інші діти, відчувши момент, пострибали з ліжок і притулилися до матері. Ідіть сюди, ви ж в мене найкращі, найулюбленіші. Гаразд, піду корову попораю, відправлю з пастухом і за пироги візьмуся. Так, Люся з Ганусею, ви тісто місити будете, а я піду з коровою поратися. Доню, ти така гарна господарка в мене. Пробач, що я не помічала. Мамо, тепер я завжди це робитиму, аби ти не засмучувалася. Поки Гануся розкатала тісто, а Тоня готувала начинки, хлопці вже затопили піч. Ганусю, ти звідки так добре навчилася пироги робити? Краще будь-якої жінки робиш, один до одного. Це ще що? Я сьогодні вареників з вишнею сама наліплю. Смакота.